Вітаю. Сьогодні ми занурюємося у світ прихованого. От знаєте, від того, що там глибоко під землею, до, скажімо, невидимих систем спостереження. Ну і, звісно, історичні таємниці, які досі, так би мовити, впливають.
Так, тема дуже багатогранна. І джерела в нас теж різні є: геологічні звіти, є історичні документи, аналітика технологій, медіадослідження. Цілий стос.
Саме так. І наша місія сьогодні – спробувати розібратися, як оці різні системи, природні чи там технологічні, політичні, як вони ховають або навпаки виявляють інформацію. І, власне, що це для нас усіх означає.
Ну що ж, цікаве завдання.
Тоді почнемо.
Давайте. Може, справді почнемо з того, що буквально під ногами, ну, з геології.
Ага.
Джерела описують, як сучасні технології допомагають шукати приховані ресурси. Наприклад, от згадується аналіз родовища Антонін-1, це в Польщі. Там виявили досить високий R-квадрат.
R квадрат. Це ж статистичний показник, так? Щось про зв'язок.
Саме так, він показує, наскільки сильний зв'язок між, певними геологічними шарами і ймовірністю знайти там газ. Тобто статистика ніби допомагає зазирнути під землю.
Цікава штука. А ще ж там згадувалася технологія RALF-1, здається, Вадима Чорнова.
Так, RALF-1. Ця технологія, як описують, використовує рандомізовані алгоритми.
Рандомізовані. Тобто щось на кшталт випадковості?
Ну, не зовсім випадковості. Там є певна логіка обчислень, але вона включає елемент випадковості, щоб знаходити неочевидні закономірності. І шукає вуглеводні навіть у таких нетипових місцях, як граніти.
Навіть у гранітах.
Ага. І джерела стверджують про досить високу точність понад 75% на глибинах до 7 кілометрів. Це, до речі, пов'язують з такою альтернативною теорією абіогенного походження нафти.
Зрозуміло. Добре, від того, що приховано під землею, перейдемо до того, що приховано, скажімо, в інформаційному просторі. Викриття Едварда Сноудена. Про АНБ.
Так, це був гучний скандал.
Він же показав, наскільки масштабним може бути оце цифрове стеження, правда? І джерела ще натякають, що роль класичної журналістики, у висвітленні дії влади, вона трохи змінюється. Доступ до інформації стає іншим.
І що важливо, от Сноуден на цьому наголошував, технології стеження, які спершу випробовують десь у зонах конфлікту, наприклад, в Газі, вони потім адаптуються для використання всередині країни.
Тобто вони ніби мігрують.
Саме так. Наприклад, методи відстеження телефонів, які використовували в Афганістані, вже через 10 років, каже Сноуден, ФБР застосовувало проти протестувальників у США.
Ого!
Це серйозно. Але ж тема приховування, вона має і давнішу історію. У нас в джерелах є кілька таких гучних справ. От вбивство Кеннеді, наприклад.
Так, класика конспірології, можна сказати.
Матеріали згадують різні теорії змови, там фігурують і ЦРУ, і мафія, і нафтовики, і військові. А також, імовірне приховування доказів, усунення свідків. Хочу наголосити, ми це подаємо суто як інформацію з джерел без власних оцінок.
Звісно, це важливо. І, до речі, про ЦРУ. Історія цієї організації, якщо вірити документам, на які посилаються джерела, вона містить чимало прикладів саме таємних операцій.
Наприклад.
Ну, там згадується втручання в уряди інших країн. Куба, Бразилія, Чилі, плани ліквідації лідерів, таких як Кастро чи Лумумба, використання, скажімо так, неоднозначних союзників, мафії, диктаторів на кшталт Мобуту, навіть навчання тортурам через фігуру Дана Мітріоне.
Жахливі речі, якщо це правда. І кампанії дезінформації, джерела також вказують на проблеми з наглядом за діяльністю спецслужб, згадують комісію Ворена у цьому контексті. Тобто це одвічна проблема, потреба в таємності з одного боку і ризик зловживань з іншого.
Так. Ще один складний історичний сюжет у джерелах – це відносини Ватикану та нацистської Німеччини. Згадується Конкордат 1933 року.
Ага, угода з нацистським урядом, по суті.
І досить суперечлива позиція папи Пія XII під час Голокосту. Його мовчання.
А після війни, це теж є в матеріалах, діяли так звані щурячі стежки.
Щурячі стежки.
Так, це таємні маршрути, якими нацистські злочинці тікали з Європи. І зазначається, що деякі представники церкви, використовуючи ватиканські документи, допомагали таким одіозним постатям, як комендант Треблінки Ганс Штангель чи архітектор Голокосту Адольф Айхман. Знову ж, це інформація з джерел. Зрозуміло. І тут ми ніби робимо коло, повертаючись до технології, знову про РАЛФ-1. Бо, окрім геології, джерела приписують цій технології, дуже вже незвичні можливості, майже фантастичні.
Так, це найцікавіше, мабуть.
Прогнозування фінансових ринків, медичних діагнозів, навіть геополітики, війни, землетруси. Чесно кажучи, звучить майже неймовірно.
Погоджуюсь, заяви дуже сміливі. Є навіть твердження, що цю технологію використовували для прогнозування інтенсивності обстрілів в Україні і нібито це визнали в РНБО.
Серйозно? В РНБО?
Ну, так стверджують джерела. Але тут треба бути дуже обережними. Це заявлені можливості, розумієте? Вони потребують незалежної перевірки і, відверто кажучи, викликають великий скепсис поза суто геологією. Це такий приклад, коли технологія обіцяє розкрити приховане, але її реальна сила під великим питанням.
Так, межа між проривом і, можливо, перебільшенням дуже тонка.
І ще один сучасний аспект прихованого впливу, вже точно реальний – це алгоритми. От дослідження Mozilla, на яке посилаються.
Ага, про YouTube.
Так, воно показує, як алгоритми YouTube можуть навіть ненавмисно просувати шкідливий контент, наприклад, пропаганду чи якусь конспірологію, навіть якщо автори на цьому гроші не заробляють.
Так, ця система рекомендацій, вона може створювати такі собі інформаційні бульбашки або, що гірше, посилювати дезінформацію. В українському контексті це особливо відчутно. Є ж скарги на появу російської пропаганди в рекомендаціях.
І що з цим робити? Людська модерація.
Вона є, але, як зазначають джерела, має свої обмеження. Відфільтрувати весь прихований маніпулятивний контент вручну – це, ну, практично нереально при таких обсягах.
Виходить, дивіться, ми пройшли шлях від спроб зазирнути в надра землі до таємниць держав і аж до невидимого впливу комп'ютерного коду. І скрізь, от скрізь відчувається ця напруга.
Напруга між чим і чим?
Між бажанням знати правду, розкрити щось з одного боку, і потенціалом для маніпуляції, для приховування, для зловживань інформацією чи технологіями з іншого.
Це точно. Це ключовий момент, мабуть. І він підводить до такого фінального питання. На подумати.
Цікаво.
Як нам усім, от в цьому світі, де технології все складніші, інформації все більше, як навчитися відрізняти достовірні дані від маніпуляцій чи просто від інформаційного шуму? Особливо, коли ми маємо справу із системами, які, ну, за своєю природою непрозорі, або взагалі створені для того, щоб впливати непомітно.